Пісенний конфлікт в Одесі. Словесна перепалка спалахнула після того, як випадковий перехожий зробив зауваження молоді, що на одній з центральних вулиць співала російські хіти. Як виявилось, чоловік уже давно заохочує містян пізнавати українську культуру. Як він це робить, розкаже Ольга Дунська.
Так відреагував Сергій, коли почув, що дівчина просто неба грає російські хіти. Зробив їй зауваження, але перехожі почали її захищати.
Всі прописані на російських лейблах, і російські лейбли отримують гроші з прослуховувань. Це було в день обстрілу Києва, масового обстрілу Києва.
Обуренню Сергія не було меж, зізнається, до повномасштабного вторгнення теж слухав російських співаків, але кадри з Бучі та Ірпеня змінили все. Перейшов на українську, почав допомагати військовим, а зараз просуває українську історію та культуру. Для цього торік із друзями-одеситами створили вікторину «Квізерунки».
У нас в місті дуже мало україномовного контенту, в принципі, україномовного простору. І ми подумали, що було б непогано розвивати україномовний простір через квізи.
Квізи – це спеціальні завдання, вони не обмежуються шкільною програмою. Наприклад, є серйозні, з історії та логіки одночасно.
Праворуч, завдяки цій людині, можливо, ми б всі були доларовими мільйонерами. Це Павло Полуботок, а ліворуч – це залізний купол.
А є більш розважальні. Наприклад, вгадати 10 україномовних пісень, об'єднаних однією темою. Мелодії грає наживо викладач музичної школи та працівник Одеського оперного театру Вадим Виходцевський.
Настільки, наскільки було засорено російськими реаліями наш простір, це невимовно. Дуже багато якісної, класної української музики.
Ще один з раундів присвячений ЗСУ, аби люди пам'ятали, завдяки кому можуть розважатися, каже Сергій.
Підібрали 10 безпілотних апаратів, які зараз грають дуже важливу роль на війні. І, власне, загадали їх, треба було співставити, власне, зображення самих дронів і їх назви.
Частина грошей з гри йде нашим військовим.
З січня минулого року, з кінця січня, зібрали більше 85 тисяч гривень саме з ігор. Закрили збір, це найбільший збір, який проводив, це на Мавіка третього, також на акумулятори.
Грають у командах до 8 осіб. Вік учасників різний, а мета спільна – допомогти ЗСУ та відкрити для себе україномовну Одесу.
В ігровій формі завжди найкраще запам'ятовуються якісь цікаві факти.
Розвиває мій мовний потенціал, оскільки я живу в Одесі, мені дуже цікаво пізнавати ще більш українську культуру.
Ігри проводять двічі на місяць. Взяти участь можна навіть онлайн, де б ви не були. Цього разу, розважаючись, зібрати вдалося майже 3 тисячі гривень на медикаменти для військових. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.